Скільки підприємств та у яких галузях переїхало на Тернопільщину?
Якщо говорити про урядову програму, яка координувалася Мінекономрозвитку, то це є п'ятдесят вісім підприємств, але їх є значно більше. От такі ми дрібненькі дивилися, як Чебуречна, різних фізосіб, ай ті-галузі, їх є набагато більше. Зараз проходить навіть вже дерелокація, і це ми розуміємо, тому що основною, основним завданням цієї програми було те, щоб зберегти обладнання, виробництво. Підприємства, навіть котрі повертаються, вони залишають у нас філії, залишають склади, адже бачать, що тут близько до кордонів. Крім того, багато підприємств вже прийняли рішення, обрали земельні ділянки і в планах будувати нові виробничі потужності.